Село Кархівка за 30 кілометрів від Чернігова. У сільському клубі частково встановлені нові вікна, а частково стоять старі дерев'яні шибки.
Може, їх і потрібно підремонтувати. Але у нас є такі мужчини, які можуть прийти, побачити і полагодити, щось там підкупити, виділити якісь невеличкі кошти, підремонтувати. Хай буде так. Але воно зараз не на часі, зараз війна. Які пластикові вікна на мусорку? Ну, які пластикові вікна на мусорку?
На Кархівський старостинський округ цьогоріч у Михайло-Коцюбинській громаді виділили 150 тисяч гривень. За ці гроші в селі, зі слів старости, місцевий актив вирішив встановити нові вікна у тильній частині клубу, розповіла Алла Можар.
Мені після цих зборів принесли протокол зборів. Там 19 чоловік було за те, щоб встановлювати вікна в клубі, 3 було проти і 3 утрималось. Вони там на своєму старостаті вирішили, щоб поставити вже вікна, бо це ж культурне таке приміщення, будинок культури. Тому вирішували все на місці. Але десь не прийшли згоди. Може, староста не змогла пояснити. Ці кошти можна використати на будь-що було.
В селі, де до російського вторгнення проживало близько 700 людей, місцеві жителі кажуть, про збори не знали, а рішення не підтримували.
Зараз не на часі ці вікна, це по-перше. А по-друге, це неповага до людей, що це пройшло третьою сесією, ніхто не знав. Пройшли дві сесії, вони затвердили без людей, ніхто не знав, який це актив села був на зборах.
І просять старосту 150 тисяч гривень перенаправити на ремонт дороги, колодязів або ж віддати на підтримку армії.
Аварійні дороги, це село у нас. Центральна вулиця, це захаращена дерева, оці аварійні дерева, є кущі, і ніхто за цим не дивиться. Вікна, як на мене, то вони недоречні на цей час, коли війна в країні. Якщо можна, якісь водоймища в нас є, розчистити, як у людей робиться. І я ж кажу, найбільше обурює те, що ні з ким не радяться, просто не радяться. От така, я не знаю, відношення таке до людей несправедливе.
Дороги у нас з 16-го року кожен рік дороги ремонтуються. Кожен рік. Не там якимось хламом засипається, засипається асфальтом. Кожен рік у нас не було такого року, щоб ми не ремонтували. Да, у 22-му році ми не ремонтували в зв'язку з війною дороги. А так завжди дороги у нас у належному стані. Може, десь там, з'явились вже ямочки, але вони незначні.
На сесії депутати Михайло-Коцюбинської громади заслухали депутатів від села Кархівки, їхні думки розділились.
Він не топився і топитися ніколи не буде. Гатить зараз туди стільки грошей, коли люди просять поремонтувати дороги, є вулиці, які зовсім без покриття, просять купити у лікарню інгалятор. Дуже багато різних проблем. Якщо вже їх нікуди діть ці гроші, давайте відправимо хлопцям, які кричать там з окопів про допомогу.
Якщо нам нема куди в Кархівці їх потратити.
Вікна там в критичному состоянии, Людмила Миколаївна. І це не наша з вами прихоть, що їх треба ставити. Вони розваляться, ви розумієте? І полезуть бомжи, полезуть алкоголіки. Все.
Там нічого не проводиться. Просто поставити ці вікна, звичайно, це не проблема, але вони не потрібні.
Попри це, депутати підтримали рішення щодо виділення грошей на встановлення вікон у клубі.
І колодязя, і дороги, і це буде усім, ну. А так, якщо багато питань, значить можна було гроші використати навіть для ЗСУ. Якщо воно, щоб люди не були, ну, те на того, те на того, щоб не обсуждали одного. Зовсім узяті гроші на ЗСУ переслати.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.